Всім привіт, рада вас вітати на каналі. Як завжди, огляд важливих змін для українців за кордоном, яку допомогу отримуватимуть в Німеччині біженці з України згідно з законом про допомогу особам, які шукають притулку, за умови, що вони її потребують. Тобто параграф двадцять чотири в Німеччині розділили на дві категорії. Кому уріжуть допомогу, деталі в цьому відео. Європейський Союз впроваджує нові правила перетину кордону, попередня домовленість досягнута, можливо, вони будуть діяти вже через шість місяців. Дивіться це відео до кінця, я також назву конкретні суми допомоги для всіх категорій громадян в Німеччині, які її отримуватимуть після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також, якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк і коментар буду щиро вдячний. Поїхали. Хочу нагадати, що Європейський Союз в червні цього року розгляне майбутнє тимчасового захисту для українців. Про це повідомляє видання «Євроактив». За даними видання, обговорюється продовження тимчасового захисту ще на рік і очікується, що рішення супроводжуватиметься політичною заявою країн-членів про поступове згортання цієї програми. Деталі ми з вами дізнаємось в червні, а рішення, мабуть, приймуть в осени цього року. Більшість держав ЄС, нагадаю, підтримують продовження, однак експерти попереджають, що юридичні можливості для подальшого продовження обмежені. Один із варіантів – це е, звуження, так скажемо, кола осіб, які підпадають під захист. Це може передбачати, наприклад, виключення тих, хто повернувся в Україну на постійне проживання, також обмеження для новоприбулих. Також важлива інформація для українців, які хочуть отримати тимчасовий захист в Німеччині. Зараз Німеччина і такі землі, як Баден-Вюртемберг, наприклад, висловили небажання приймати нових біженців з України. Ви знаєте, що деякі муніципалітети в Німеччині, включаючи райони землі Баден-Вюртемберг, і це важливо відзначити, висловили небажання приймати нових біженців з України через перевантаження соціальної інфраструктури. Тож, що стосується землі Баден-Вюртемберг, особисто я зараз не рекомендую вам їхати в цей регіон. Ну і також найрадикальніше, що могло трапитись для біженців в Німеччині, це сталося, нагадаю, і зміни діють вже з квітня цього року. Д С, Х С С та С Д П Г домовились, ви знаєте про це під час ще коаліційних переговорів. Тобто в коаліційній угоді це прописано, першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року мають знову отримувати допомогу відповідно до закону за умови, що вони її потребують. Крім того, їхня потреба має бути доведена шляхом послідовної загальнонаціональної оцінки активів. Тобто, як тепер доводити потребу в допомозі в Німеччині, федеральний уряд візьме на себе додаткові витрати, які понесуть федеральні землі та муніципалітети внаслідок запланованих змін. З першого червня дві тисячі двадцять другого року, нагадаю, біженці з України в Німеччині мають право на отримання допомоги по безробіттю. Але ж з квітня цього року новоприбулі біженці з України в Німеччині будуть отримувати менші виплати як шукачі притулку. Але ж ці зміни не стосуються тих, хто перебуває в Німеччині вже тривалий час, тобто зміни стосуються лише новоприбулих українців. Дія директиви, ви знаєте, Європейського Союзу для українських біженців діє до березня дві тисячі двадцять шостого року. Наразі в Німеччині проживає близько один і три мільйона українських біженців, понад шістдесят відсотків з них це жінки та діти. Нагадаю, що передумовами для змін для українських біженців з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року стала нова коаліційна угода між Ха Де Ес, Ха Ес Ес і Ес Де Пе Ге, де передбачена базова безпека замість громадської допомоги. Фрідріх Мерц також підсумував цілі нового чорно-червоного уряду у стислих формуваннях. Також вводиться нова система оцінки заощаджень і посилюється боротьба з нелегальною працею, наприклад, в салонах краси. Тобто українських біженців в Німеччині поділили на дві категорії. Ті, хто прибуває після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть отримувати лише допомогу відповідно до закону про допомогу шукачам притулку. Суми виплат для українців після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року: одинокі дорослі батьки-одинаки чотириста сорок один євро на місяць, пари, що живуть разом, триста дев'яносто сім євро на місяць на людину, дорослі до двадцяти п'яти років, які живуть з батьками, триста п'ятдесят три євро на місяць, підлітки від чотирнадцяти до сімнадцяти років триста дев'яносто один євро на місяць, діти від шести до тринадцяти років триста двадцять сім євро на місяць і діти до п'яти років двісті дев'яносто дев'ять євро на місяць. Ці зміни, нагадаю, стосуються виключно тих, хто приїжджає до Німеччини після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також Європейський Союз впроваджує нові правила перетину кордону. Попередня домовленість досягнута. Рада Європейського Союзу та Європарламент дійшли попередньої згоди щодо запровадження цифрової системи контролю за перетином кордонів Entry Exit System. Протягом наступних шести місяців країни ЄС зможуть поступово інтегрувати цю систему, яка передбачає також збір біометричних даних іноземців, що перетинають зовнішні кордони ЄС. Також в Європейському Союзі зазначають, що це важливий крок для підвищення рівня безпеки. Запровадження нових правил, нагадаю, стосуватиметься також громадян України. Польща, в свою чергу, відновлює мита на українські товари з п'ятого червня. Прем'єр-міністр цієї країни Дональд Туск повідомив, що країна припиняє застосовувати режим безмитного імпорту української продукції, який, ви знаєте, було запроваджено Євросоюзом у дві тисячі двадцять другому році. Тобто Польща повертається до довоєнних митних правил на кордоні. Рішення насамперед стосується сільськогосподарської продукції, яка стала причиною масових протестів польських фермерів. За словами Туска, його уряд з самого початку наполягав на обмеженнях оскільки неконтрольоване ввезення товарів з України підірвало стабільність польського ринку. Таким чином, друзі, Польща офіційно виходить з режиму торгових преференцій для України, хоча загальноєвропейський механізм продовжує діяти. До того ж, двадцять першого травня депутати Європейського парламенту звернуться до Єврокомісії з закликом припинити фінансування Угорщини, оскільки вважають, що її дії суперечать базовим цінностям Євросоюзу. Також нагадаю, що після розмови з Путіним Трамп заявив, що війна в Україні не його проблема. Про це повідомило видання The New York Times. На його думку, Росія та Україна повинні самостійно дійти до мирного рішення. Таку позицію він озвучив у зверненні до Зеленського та лідерів Євросоюзу. Крім того, Трамп відмовився підтримувати нову хвилю жорстких санкцій проти Росії та не захотів приєднуватись до європейської кампанії тиску на Кремль. Також Трамп заявив, що армія Сполучених Штатів більше не буде нянею для планети. Президент США заявив, що епоха драг-шоу закінчилась. Тепер, за його словами, у армії одна мета – це знищувати ворогів Америки, розгромлювати всіх, хто стане на шляху. Ми втомились, каже він, воювати за інших, ніяких трансформацій культур, ніяких хрестових походів за демократію, завдання армії Сполучених Штатів домінувати та знищувати загрози Америці де завгодно і коли завгодно, і нехай нас знову бояться. Отже, друзі, ще раз хочу нагадати, що зміни в системі соціальної допомоги для українських біженців в Німеччині вже набрали чинності з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви хочете отримати притулок в Німеччині, ці закони і зміни вже будуть діяти для вас. Тобто, згідно з новими правилами, нагадаю, українці, які прибувають зараз до Німеччини, після цієї дати більше не отримуватимуть громадську допомогу Bürgergeld, яка була, ви знаєте, доступна раніше. Натомість вони отримують менші виплати, передбачені для шукачів притулку, про які я сказав вище. Ці зміни стосуються лише, нагадаю, новоприбулих біженців і не впливають на тих, хто вже перебуває в Німеччині і отримує Bürgergeld. Крім того, новоприбулі повинні доводити свою потребу в допомозі через загальнонаціональну перевірку майнового стану. Таким чином, ті українці, які приїжджають до Німеччини після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року та отримують тимчасовий захист, вони будуть отримувати менші виплати, передбачені для шукачів притулку, а не громадську допомогу. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!